Стука морозець у віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь.
Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. А хто пригадає, який зараз перший місяць зими? Правильно, грудень. Молодці, пригадали. Зараз ми з вами пограємо в гру.
Зиму привітати, щось про неї нам згадати.
І малюнки розгадайте. Це підказочки для вас. Зима яка? Білосніжна, іскриста, люта, морозна, королівська, кришталева, м'яка, святкова, сніжна, пухнаста, чарівна, вітряна, льодяна, довга, коротка, весела, зоряна, колюча. До зустрічі!
А ось іще одна гра з нашою дівчинкою.
Давайте пограємо у цікаву музичну гру. Відгадайте звуки зими. Будьте уважними.
Молодці, пригадали, а зараз почнемо займатися.
На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завіхрило, закрутило, знов прийшла до нас зима. Нарешті настала білосніжна пора року зима. І зараз ми з вами назвемо та вивчимо зимові місяці. Перший місяць називається грудень. Грудень кутає нам груди, сніг лежить уже повсюди. З подарунками, піснями Миколай іде полями. Повторіть, будь ласка, зі мною. Перший місяць називається грудень.
Другий місяць називається січень. Січе січень дрібним снігом, пахне в селах свіжим хлібом, димом, щастям, колядою, святом радісним зимою. Повторіть, будь ласка, зі мною. Другий місяць називається січень. Третій місяць називається лютий. Лютує лютий кожну днину, бо час зими летить безпинно. І всі чекають на той час, коли прийде весна до нас. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. Третій місяць називається лютий. Як відомо, зима – це найбільш холодна пора року. Ось зима все посріблила, світ весь ковдрою укрила, з неба все летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Подивіться, які гарні сніжинки. Вони біленькі, легенькі, різної форми. Вони спускаються до нас із неба та вкривають землю білою ковдрою. А ще взимку дуже холодно, тому що на дворі мороз, який з кожним днем все сильніший і сильніший. Він малює візерунки на вікнах, сковує кригу на річках, примушує людей вдягатися тепліше. А зараз ми з вами пограємо в гру. Що буває взимку? Я починатиму речення, а ви його закінчите. Падає, на деревах немає, люди одягають теплий, діти катаються на. Зима – це весела пора року, бо взимку багато снігу. Можна ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, лижах, ковзанах, грати в сніжки, хокей.
Зима дуже гарна пора року. Вона просто зачаровує своєю красою. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
Молодці, малята. А зараз пограємо.
Веселий сніговичок та ось така гарна сніжиночка будуть ховатися у зимовому лісі. А ви, діточки, повинні будете уважно розглядати ілюстрації та спробувати правильно відповісти, де ж знаходяться сніговик і сніжинка. Гра сьогоднішня так і називається «Де сніговичок і сніжинка». Малята, ось погляньте на першу ілюстрацію. Що на ній зображено? А де знаходиться сніговик? Вірно, сніговик за ялинкою. А тепер погляньте на цю ілюстрацію. Ви побачили сніжинку? Під чим сніжинка? Правильно, під гілочкою дерева. На цій ілюстрації між ким знаходиться сніговик? Ось на цій ілюстрації ви побачили сніжинку? Де вона знаходиться? Над ким? Малята, хто це зображений на малюнку? Так, лисичка. А ви бачите, де сніжинка? На чому вона знаходиться? На кому? Так, сніжинка знаходиться на хвостику лисички. На цьому малюнку біля кого сніговик? Діточки, що зображено на цій ілюстрації? Так, ялинка, дерева. Скажіть, будь ласка, а що знаходиться перед ялинкою?
Діти, ну що, вам сподобалося знаходити сніговичка і сніжинку? Я впевнена, що у вас правильно вийшло називати, де ж знаходилися сніжинка та сніговик.
Сподіваюсь, дітки, вам сподобалось. До нових зустрічей. Бувайте!